Вітаю вас, мешканці Одещини. У студії першого муніципального Олеся Семчинська. Новини про головне станом на двадцять друге вересня. Розпочалася п'ятсот сімдесят шоста доба активної фази дев'ятирічної війни. Конфлікт з Польщею розкручується. Заява України про позов до Світової організації торгівлі здійняла хвилю обурення серед союзників. При цьому погрожувати арбітражем було безглуздо. Робота цього органу в СОТ і так заблокована США з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Польща у відповідь оголосила про припинення програм допомоги українським біженцям з дві тисячі двадцять четвертого року, а це безоплатний доступ до шкіл та медичних послуг, сімейні виплати і дозволи на роботу для понад одного мільйону наших співвітчизників. Окрім того, прем'єр Шмигаль пригрозив Польщі та Угорщині блокуванням імпорту певних товарів в Україні, якщо вони не скасують ембарго на ввезення українського збіжжя. На сьогодні стало відомо, що Польща перестала постачати озброєння Україні. Україна захищається від жорсткої атаки Росії, і я розумію цю ситуацію, але, як я вже сказав, ми захищаємо нашу країну. Ми більше не передаємо зброю в Україну, тому що зараз ми озброїмо Польщу, зазначив прем'єр-міністр Моравецький. Вчора ввечері президент Польщі Анджей Дуда заявив, що слова прем'єра Моравецького про припинення постачань зброї Україні трактовані не зовсім вірно. На його думку, прем'єр-міністр мав на увазі нове озброєння, яке Польща закуповує для модернізації власної армії. Депутат Сейму Польщі Босак під посольством України виставив рахунок українцям за допомогу. За його підрахунками, Київ повинен сплатити Варшаві сто один мільярд злотих. Це початок великої кризи в українсько-польських взаєминах. У відносинах України-США з'явилася нова дійова особа і за всіма ознаками дуже впливова. чотирнадцятого вересня президент Байден призначив Пенні Пріцкер на новостворену посаду спецпредставниці з питань економічного відновлення України. Вона наголосила, цитата, «Тепер, щоб Україна отримувала кошти США, висуватимуть умови щодо реформ. Це будуть умови, які гарантуватимуть, що ви будете належним чином розпоряджатися грошима. Йдеться про втілення реформ, необхідних для того, щоб Україна стала членом Є С та Західного торговельного блоку. Держбюджет двадцять двадцять чотири – більше на соціалку, менше на армію. Бюджет Міноборони зменшується на більш ніж шістдесят вісім мільярдів. Це найголовніший провал. Дивимось, куди додають грошей. Мінекономіки сюди пішла просто колосальна сума. В порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком бюджет збільшено більш ніж в сім разів – тридцять три та три десятих мільярди.
Мінсоцполітики збільшено на двадцять три та п'ять мільярди. Міністерство у справах ветеранів збільшено більш ніж в два рази. Загалом тепер становить тринадцять з половиною мільярдів. Мінцифри збільшено в два і два мільярди, а це в чотири з половиною рази. Мінкульту докинули два мільярди, бо без серіалів все пережити складно. На виборчу комісію чотирнадцять мільярдів. Ну і, звісно ж, Бюро економічної безпеки збільшують в три з половиною рази і додають один цілий та три десятих мільярди. Офісу генпрокурора додали на дев'ять відсотків більше, на один цілий та два десятих мільярди. ес бе у на одинадцять відсотків, на три з половиною мільярди гривень. де бе ер перемогло всіх і отримало на п'ятдесят п'ять відсотків більше фінансування, на одну цілу дві десятих мільярди. Мінус шістдесят вісім мільярдів на Міноборони в країні, де йде війна, виглядає максимально нерозумно. Судячи з усього, стратегічних напрямків і думок про майбутні вибори більше, а про армію та перемогу все менше. Корупція української влади стає топовою темою світових ЗМІ. Для міжнародної спільноти українська стратегія на антикорупційному фронті стане індикатором, чи варто інвестувати в перемогу України та подальшу відбудову. Посилаючись на західних дипломатів і антикорупційних активістів, складається думка про те, що терпіння урядів і народів країн-союзників – це вже вичерпаний ресурс. Не Одесою єдиною. На Львівщині воєнком отримав елітне житло у подарунок. Дім на стадії готовності площею шістдесят тридцять вісім квадратних метрів, басейн, присадибна ділянка на майже десять соток і все це у Брюховичах під Львовом. Усе це подарунок двадцятисемирічному Владиславу Дубовому. За що? Здогадайтеся самі, якщо його тато Андрій Дубовий воєнком одного з районних відділків Львова. Вартість будинку і землі вказана у дарчій вісімсот сімдесят шість тисяч гривень. До речі, екс-виконком Одещини Євген Борисов вже двадцять третього вересня виходить на волю. Арешт зловмиснику так і не продовжили, а заставу за чоловіка ніхто не вніс. Тому ще декілька днів Борисов відсиджує свій короткий строк і виходить знову гуляти. Поліція повідомила про підозру двадцятитрьохрічній Тетяні Патинці, учасниці сумнозвісної стрілянини в Дніпрі двадцять дев'ятого серпня. Тоді поліцейський убив п'яного чоловіка, який напав на нього і його напарницю. Жінка, яка теж била поліцейських, отримала підозру в перешкоджанні представникам влади. Велика група депутатів зареєструвала у Верховній Раді законопроєкт номер десять нуль шістдесят два. В ньому йдеться про те, що реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, яким володіє Міноборони, автоматично поповнюватиметься даними з реєстрів податкової служби, МОЗ, Мін'юсту, ем ве ес та інших органів. Таким чином, виявити та ідентифікувати чоловіків, які залишилися неохопленими мобілізацією, стане набагато простіше. Фактично будуть ідентифіковані усі. Міноборони отримуватиме про всіх чоловіків призовного віку інформацію з усіх джерел. Номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти, відомості про стан здоров'я, відомості про вакцинацію, відомості про посвідчення водія на право керування транспортним засобом, Відомості про зайнятість, код підприємства, місце роботи, посада, реєстраційний номер облікової картки платника податків, відомості про освіту та спеціальність, відомості про проходження освітніх курсів та курсів підвищення кваліфікації. Усі ці відомості будуть відображені в електронному кабінеті призовника, військовослужбовця, резервіста. Тобто там будуть вичерпні дані щодо військовозобов'язаних українців, які містяться в реєстрі Міноборони. Ми неодноразово повідомляли про шалений тиск на бізнес, який чинить нинішня влада. А далі парламент голосує за повернення до воєнних податків, а Кабмін оголошує про відновлення перевірок вже з першого жовтня. Взагалі дивно, як підприємці наважуються досі щось робити у своїх галузях після слів голови податкового і фінансового комітету парламенту Гетманцева про те, що бізнес треба общіпувати як гусей. Комітет ПАРЄ з правових питань та прав людини визнав російський режим диктатурою. У заяві комітету сказано, що поправки до російської конституції, які дозволили Путіну залишатися при владі до дві тисячі тридцять шостого року, фактично перетворили Росію на диктатуру. Комітет ПАРЄ ще раз підтвердив підтримку майбутнього спеціального міжнародного кримінального трибуналу для притягнення російського керівництва, включаючи Путіна до відповідальності за анексію Криму, війну на Донбасі та збиття рейсу М Н сімнадцять. А Європарламент ухвалив резолюцію, який визнав Лукашенка причетним до війни проти України на рівні з Путіним. Основні пункти: Лукашенко має відповідати за агресію проти України на рівні з очільником Росії Путіним. Він є співучасником російських воєнних злочинів в Україні. Резолюція докладно перераховує та описує безліч злочинів, скоєних білоруським режимом. Фіксується розпалювання ненависті, активної участі в антиукраїнській пропаганді, яка проводиться силами цього режиму. Міноборони Азербайджана повідомляє про початок локальних бойових дій на території Карабаха. Командування російських миротворців повідомили, що це антитерористичні заходи. Все це створює не лише нові загрози в регіоні, а й може впливати на війну в Україні, зокрема переключенням уваги світу до подій в Карабаху. Це були основні новини станом на двадцять друге вересня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!